Сьогодні ми готуємо редиску по-грузинськи, а точніше я вам покажу, як її замаринувати. Ця редиска вам запам'ятається надовго, це я вам обіцяю. Тому що зараз відкривається сезон шашликів, друзі, і ця редисочка – це саме те, що потрібно. Давайте готувати. Потрібно 500 грам редиски, ось такої гарної, свіженької. Дивіться, щоб розмір був не сильно великий. Бачите, ось такий середній розмір. Для цього рецепту ось такий розмір найкраще підходить. Вона в мене не очищена, її потрібно, звичайно, що промити і очистити. Редисочка промита. Тепер нам потрібен гострий ніж. І відрізаємо просто ось ці хвостики. Ось так. Все, ось так у вас має бути в кінцевому результаті. Цих хвостиків нам не потрібно. Тепер наступний етап. Цю редисочку треба роздавити. Дивіться, візьміть молоток для відбивних або візьміть тачовку, так як це роблю я, поставте її і ось так надавіть. Для чого ми це робимо? Для того, щоб сюди всередину потрапив маринад. Ось, якщо ви ось так роздавили, вона зараз в ідеальному стані. Все, і переставляємо її в миску. Тепер нам потрібна зелень. Дивіться, що по зелені, друзі. 10 грам петрушки, 10 грам укропу. Ось так. Тепер зелень дуже дрібно нарізаємо разом з стеблами. Так, можна ще разочок пройтися. Кріп та петрушку додаємо сюди. Сюди ж потрібно додати 4 зубчика чесника. На 500 грам редиски 4 зубчика чесника буде достатньо. Просто роздавлюємо його і дрібненько нарізаємо. Чесничок також сюди. Тепер сюди потрібно додати пів чайної ложки перцю горошком. Але для того, щоб перець дав свій аромат, його потрібно прогріти на гарячій сковорідці. Чим зараз ми і займемось. Включаємо вогонь. Додаємо на суху сковорідку все. І чекаємо, щоб сковорідка повністю розігрілася. Перець тоді нагріється, візьме в себе цю температуру, розкриється, дасть аромат, ну ви зразу відчуєте цей його аромат. Тоді він краще відкривається і для маринаду, для цього, для редиски, якраз це те, що нам потрібно. Все, пройшло 3 хвилини, я вже відчуваю, перець відкрився, я чую його аромат. Перець додаємо сюди пів чайної ложки. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку цукру. Обов'язково цукру. Також потрібно додати 1 чайну ложку солі. І обов'язково додати 2 столових ложки оцету. У мене 9%. Раз.
І два. Сюди, друзі, додаємо 2 столових ложки олії, проста олія, не оливкова. І тепер заливаємо це все 80 мл води. Вода холодна, не гаряча. А напишіть, будь ласка, в коментарях, ви взагалі маринуєте редиску? Або бачили, щоб хтось маринував? Друзі, якщо ви не маринували, обов'язково замаринуйте. Це дуже-дуже смачно. Ще залишився один інгредієнт – це перець чилі. Це по бажанню. По бажанню. Якщо ви любите трішки таке, щоб було гостре, можете додати. Дивіться, я чуть-чуть добавлю. Ось буквально раз, два, три, чотири. Ось так. І сюди його. Можете не додати. Якщо гостре не любите, взагалі, можете краще не додавайте, не ризикуйте. Якщо хочете більш гостре, додавте просто більше. І все, що залишилося, це гарно це все перемішати, поєднати між собою. Як говорить один шеф, закохати між собою і все. І зараз я вам скажу, що робити. Ух, вже такий гарний аромат. Друзі, а хто не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтеся, тому що я для вас готую щось неймовірне. А хто хоче дізнатися першим, підписуйтеся також на телеграм-канал. Там я розкажу всі деталі, що я для вас готую, повірте. Кожен із вас схоче це отримати 100%, друзі. Тому підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube, слідкуйте за новими відео, друзі, і готуйте разом зі мною, тому що це смачно. Після того, як ви гарно це все перемішали, потрібно обов'язково накрити харчовою плівкою. Ось так, дуже щільно. Все. І відправляємо маринуватися у холодильник приблизно на 1,5-2 години, друзі. Дайте 2 години, якщо є можливість. Якщо немає, півтори, ну хоча б годинку мінімум, щоб редисочка дуже добре промаринувалася. І будемо пробувати. Редисочка дуже добре промаринувалася. Ну що, давайте її спробуємо. Ну що, друзі? Я не можу сказати, що я здивований, тому що я знаю цей рецепт, і я вже його неодноразово готую. Але я дуже хочу, щоб ви приготували. І зрозуміли, це не така редиска, яку ми привикли її їсти. Це набагато смачніше, друзі. З такими пограмовками у вас вийде дуже класна редиска по-грузинськи. Маринована редисочка. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Готуйте, друзі, і очікуйте, бо скоро будуть дуже класні, смачні рецепти м'яса, шашличка, свиного, курячого. Обов'язково слідкуйте. Всі посилання будуть внизу на мій інтернет-магазин з якісними провіреними кухонними товарами, також на мій телеграм, друзі. Все, міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!